Не кожен день тебе привітати та побажати гарного дня і навчання прийде харківський міський голова. Таку можливість мали учні метрошколи, у якій завершилася перша навчальна чверть.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю вас. Як настрій?
Все гарно.
Все гарно. А які оцінки?
Гарні, молодець усі, да?
Всі молодці?
Чудові, молодці в мене діти.
Так?
Так.
Так. Що за ви вивчаєтесь зараз?
Який у нас зараз урок, діти?
Який урок у вас?
Я
Я досліджую світ.
А.
А тема у нас друзі.
Друзі, ух ти, які ви молодці.
Дружба.
Ну що, я хочу вас привітати з останнім днем навчання у першої чверті.
Что тут происходит?
Так? Бо ви потім йдете на невеличкі канікули, відпочивати будете. Тому, а потім, звісно, прийдете знову і будете навчатися.
Что происходит? Я не знаю.
Да?
Так, у нас попереду ж осінні канікули. Всі пам'ятають, що ми тепер вже трошки відпочинемо, а потім з новими силами повернемось навчатись.
А хочете відпочивати? Чи вам...
А де?
Ні? Навчатись хочете? А ну-ка підіймайте руки, хто хоче навчатися?
Навчатись хто хоче.
Я трішки.
А відпочивати хто?
Аміночка, сідай.
Я.
Ну добре, давайте. Добре. Ми підготували вам, що ж це? Ми підготували таке, знаєте, книжки, щоб вам так було відпочивати гарно.
Їх там 50.
Будете читати їх, добре?
Метрошкола – це унікальний проєкт, який було здійснено разом зі всіма харків'янами, наголосив харківський міський голова Ігор Терехов. А починався він з 930 учнів, які прийшли 1 вересня, сіли за парти і почали навчатися. Сьогодні у метрошколі вже 1187 учнів. Це збільшення за місяці навчання на 21%. Якщо на початку проєкту було 60 класів, то зараз їх вже 65.
Коли ми розпочинали цей проект, так батьки приглядались до нього, спілкувалися один з одним, з вчителями, з батьками інших дітей, школярів, які прийшли у метрошколу. І потім для себе певні висновки зробили і віддали дітей у школу. І я вважаю, що це такий перший крок, потім Буде другий крок, третій, і кількість учнів буде постійно збільшуватись, і ми повинні бути готовими до цього, і буде збільшуватися не виключно перший, другий, третій, четвертий класи, а й випускні класи, це 9, 10, 11 класи, і це буде збільшення. Ми будемо робити цей проєкт, ми хочемо побудувати декілька класів, бо у нас є така можливість, щоб не заважати пасажиропотоку, і це буде 2-3 класи, бо у нас є певні можливості. Там сьогодні йдуть проєктні роботи з тим, щоб ми розпочали у найближчий час будівельні роботи щодо створення цих класів.
Також Ігор Терехов повідомив, що багато батьків дошкільнят просять його створити щось на кшталт підготовчих курсів, аби соціалізувати дітей перед школою, чи взагалі створити підземні дитячі садочки.
Що стосується дитячих садочків, знаєте, це зовсім інша справа. Хочу сказати, що попит є. І дуже великий попит, і коли у нас будуть канікули, коли у нас буде субота, неділя, то теж ми будемо, знаєте, залучати дітей, бо їх батьки хочуть, щоб тут були здійснені, знаєте, такі певні підготовчі заняття для маленьких харків'ян, які ще не пішли в школу, бо у них вік не дозволяє їм. Тому ми вивчаємо це питання, але зробити стаціонарний дитячий садочок під землею і тим паче у станціях метрополітену недоцільно, бо діти повинні проводити тут весь світовий день. І їм потрібно буде спати, ходити, гуляти. І є певні вимоги, які у метро забезпечити неможливо. Що стосується підземних дитячих садочків, це ми будемо розглядати, бо теж ви повинні розуміти, що одна справа, коли школяри прийшли, навчаються одну зміну, це 3, 4, 5, 6 уроків, так? А інша справа, коли дитину ти приводиш до дитячого садочка у 8 години, а забираєш у 17 годину. Я хочу сказати, що нам потрібно зробити таким чином, щоб ми мали змогу всі, щоб у нас функціонували дитячі садочки на поверхні.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.